У Ніжині триває активна підготовка до нового опалювального сезону. Розуміючи, що в умовах війни осінньо-зимовий період буде надскладним, міський голова Олександр Кодола ще у червні доручив відповідним службам розпочати підготовку матеріально-технічної бази та відпрацювати алгоритм дій для кожного підрозділу, аби забезпечити готовність підприємств критичної інфраструктури і накопичити матеріальні додаткові резерви. Над цим питанням в Ніжині нині працюють усі відповідальні керівники.
Ніжин має особливості схеми теплопостачання, які надають нам як перевагу, так і накладають певні обмеження у випадку, якщо щось, не дай Бог, станеться з однією з котелень. Друге – це технічна готовність наших підприємств критичної інфраструктури. Основний фокус уваги, зокрема й фінансовий, було скеровано на них. Ці роботи дозволили зменшити тепловтрати, незважаючи на пошкодження внаслідок обстрілів рашистами. <clears throat> Також ефективність підготовки дало нам можливість приділити увагу розвитку інфраструктури, зокрема, зняти з паузи деякі проекти для покращення комфорту громади. Аварійні бригади системно проходили різні сценарії розвитку подій. Для прикладу, водоканал напрацював декілька сценаріїв забезпечення водою громади, доставку, підняття зі скважин. Також закінчуємо забезпечення аварійних бригад всім необхідним. Безумовно, що такі складні умови змушують виставляти певні пріоритети. Тож у Ніжині ними будуть в першу чергу це жителі громади, лікарні та критична інфраструктура. Третім важливим пунктом є додаткове устаткування. Місто накопичує матеріальні резерви, зокрема генератори різної потужності. Якщо виникне аварійна ситуація, їх буде задіяно для безперебійної роботи основних котелень, водоканалу, медичних закладів, закладів освіти, соціальної сфери та пунктів тимчасового обігріву, за необхідністю, звичайно. Також активно дозакуповуємо альтернативні й традиційні види палива – засувки, труби, плівку тощо. Комунальні підприємства розпочали і вже завершують виготовлення, так скажемо, буржуйок.
На сьогодні ТОВ «Ніжинтепломережі» виконало план по підготовці до опалювального сезону на дев'яносто три відсотки. Зараз завершуються роботи по вулиці Незалежності та приступають до котельні по вулиці Об'їжджій. Наразі вже підготовлено тринадцять котелень та сім теплових пунктів. До кінця вересня будуть придбані матеріали для ремонту котельні по вулиці Прилуцькій.
Хотів би звернутися до всіх і порадити додатково придбати теплі ковдри та одяг. Нафтогаз вже заявив, що температура у приміщеннях взимку може бути десь в середньому на чотири градуса нижче за норму. Ну і найголовніше – це витримаємо цей опалювальний сезон і обов'язково переможемо.